Вітаю на каналі ХренландіЯ. В цьому відео, як і обіцяв, я розповім вам про те, як саме готую я зерносуміш для годівлі своїх поросят, з чого вона складається, а зокрема, як я її мелю і в якому співвідношенні вимішую. Хоча це особисто якби мій приклад, як я вже зрозумів з досвіду багатьох господарів, кожен годує тим, що має. Але, звісно, є певні там правила і побажання, і рекомендації, але я вам покажу, як роблю це я. Отже, для того, хто надумав собі завести свинок, найперше необхідно подумати над тим, чим він буде молоти зерно. Тобто необхідно придбати собі млинок, якщо до цього часу ще його не було в господарстві. Я собі обрав млинок такий практичний, простий, він, можливо, не надто там потужний, щоб переробляти великі об'єми зерна, але для двох хряків він мені підходить повністю. Тобто я ним собі намелюю там чи раз в тиждень невеликими порціями, чи можу намолоти один раз на місяць більше. Ну, для цього потрібно затратити там кілька годин. Але він мені підходить, це млинок саме ось такого типу. От, це високооборотний двигун тут. Засипається зерно в такий оцей бункер. І все зерно потрапляє одразу мелене у відерко. Що дуже зручно, ніякої практично пилюки немає. Я собі з відерка висипаю одразу намелене зерно в підготовлену бочку. Які тут особливості, що є можливість міняти дуже просто оцими двома, дві гайки відкручуються, міняється саме сито. Ну, мабуть, так воно називається, так. Тобто є різного діаметру сита. Більше, менше я собі підібрав оптимально кукурузу можна молоти на більшому, там пшеницю і ячмінь на дрібніших, щоб був дрібніший помол. І, власне, дуже зручно. Мені цей варіант підходить, тому що цим млинком, в разі чого, може скористуватися і дитина, і жінка. Нічого складного якби тут немає, ніякої пилюки нема. Ну, практично, і дуже просто в користуванні. Я засічу, бо я сьогодні буду молоти трошки більше. Так, зараз третя година дня. Отже, я почну з пшениці на середньому ситі, так, такому. І потім намелю пшениці, перейду до кукурузи, до ячменю і вже в кінці покажу вам готовий результат. Так, це за мінусом відра 11 кг.
Все. Пройшло десь 3 хвилини, 11 кг змололо. Ось так виглядає мелена пшениця на середньому ситі. Є ще два сита ще дрібніших. Одне взагалі на муку, інше таке на пшоно. Але я залишаю трішки таке, щоб були грубші частинки. Ну, зрештою, я помітив, що їдять свині дуже добре. Такий помол дрібніше вважаю, що, мабуть, не потрібно. І так дуже добре. Зараз ячмінь. Ячмінь ярий. Оцей ячмінь я мелю на дрібнішій фракції, на дрібнішому ситі. Ну, бо ячмінь має лусочки, щоб було краще хрумати. Оцим хрюкалом. Так, шановні друзі. Ну, значить, ячмінь, відро ячменю 8,5 кг. На дрібному ситі мололо 10 хвилин. Але помол дуже добрий, такий, що пацятам дуже подобається. Цих лусочок ячменю фактично нема, тобто вони їх колоти не будуть при споживанні, і свині дуже добре такий ячмінь їдять. Відпочинок після обіду.
Тобто 50 кг ячменю змолов десь за годину 15. І цього там на певний період мені вистачить десь до 2 тижнів, на днів 10, напевно. Гуси вже прийшли. Так, і зараз, значить, що наступне? Наступне я буду молоти кукурузу. Кукурузу я мелю на ось такому ситі. Чекайте, найбільшому. Ось. Ось такому. На меншому, я помітив, нема потреби, тому що кукуруза і так досить суха, і її розбиває навіть на такому ситі там майже в муку. І відповідно вона і швидше мелиться. Тому зараз я заміню сито і буду молоти кукурузу. Так, ось кукурузу вже перемолов. Значить, для того, щоб перемолоти 18,5 кг кукурузи, нам знадобилося 9 хвилин. Ну, грубо кажучи, 20 кг за 10 хвилин можна перемолоти на цій, ну, на тому ситові крупному. І ось яка кукуруза у нас вийшла. Тобто дуже-дуже гарна. Кукуруза суха, її розбиває дуже дрібно, і є і грубі шматочки, і такі, як мука. Тобто пацятка дуже гарно люблять її чвакати. Висипаємо в бочку. Ну і на тому помол закінчився. Взагалі в мене пішло, зараз котра вже п'ята, так? Ми почали були по третій. 2 години в мене пішло на те, щоб перемолоти 50 кг ячменю, 20 майже кілограм кукурудзи і там 11 кг пшениці я перемолов. Ну, враховувати ще те, що я ходив за збіжжям до комори. Тобто, словом, часу затратив я не так вже і багато, але пацята будуть мати що їсти найближчі 2 тижні. То, в принципі, цього приблизно буде достатньо.
Зараз я підібрав для себе наступну комбінацію. Тобто відро, наприклад, беру два відерка, я вже знаю, кукурудзи, такі з чубком. Беру 4 відерка ячменю. 2, 3, 4. Беру відерко з чубком пшениці. Як я казав, пшениці у мене небагато залишилось, тому так вийшло, що вона у мене в раціоні, в невеликій кількості, тобто 50% у мене займає ячмінь. То відерко пшениці і ще даю ось таку мелене насіння соняшника, я вже казав. У мене просто було там 2 мішка насіння соняшника, я думаю, щоб не пропало. Порадився з одним фермером, і він каже, можна трішки додати, хоча в ідеалі краще давати соняшникову макуху. Я вже також говорив з деякими господарями у нас в селі, каже, соняшникова макуха, запарюєш кип'ятком в відрі, буквально жменьку можна дати до тої суміші, вимішати, і воно дає дуже гарний аромат. Відповідно, кабанчики там чи хрюші дуже смачно це їдять. Тому, думаю, на другий раз так і зроблю. Вже зараз буду використовувати насіння соняшника, щоб не пропало. А взагалі можна, я думаю, краще давати соняшникову макуху. І оце все я набрав і вимішую. І ось таку суміш я даю своїм пацятам. І вони гарно її їдять, але обов'язково повинна бути вода. Тобто вода в наявності мусить бути обов'язково, вони її багато п'ють. Причому, коли в мене були трішки гарбузи, то я помітив, звісно, вони води пили менше, бо був в раціоні ще гарбуз, але після гарбуза дуже активно п'ють воду. Можуть випивати там за добу 10 літрів, може й більше. Ну, буває менше, там, як їм іде. Словом, ось така, друзі, комбінація зерносуміші. Знову ж повторюсь, це роблю так я, тому що, виходячи з того, яке в мене було зерно. Пшениця і ячмінь я мав свій, кукурузу я купував. Ось. І я думаю, що кожен господар може дивитися на власний розсуд. Я знаю, одні годують і буває суто ячменем, тому що іншого немає, інші суто пшеницею. Ну, звісно, все має бути збалансовано. Але ще раз веду до того, що так годувати можна. Свині ростуть гарно, от, сальце зав'язується добре.
Тому все гаразд. Ну і отже, друзі, підсумовуючи вище сказане, хочу сказати, що хто має зерно і млинок, трохи соломи, ви може сміло заводити поросят і годувати їх от таким чином, і буде гарний результат. Головне все робити вчасно, щоб було чисто в свиней, щоб вони не захворіли, особливо на початкових стадіях і свого розвитку. І тоді все буде гаразд. Тому бажаю вам всім міцного здоров'я, удачі в ваших справах. І найголовніше, не забуваємо про те, кому ми завдячуємо своїм мирним життям тут і те, що можемо спокійно працювати. Це нашим Збройним силам, нашим воїнам, які охороняють, боронять зараз Україну від російської агресії. Тому пам'ятаємо про це, допомагаємо воїнам, допомагаємо силам оборони України, і все буде Україна. Ну і також, кому сподобався цей випуск, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буде багато ще цікавого. Всім удачі, па-па.